Добрий ранок, глядачі та підписники. Їду, як завжди, в магазин, пірожки відвозити, потім Аліску в садочки. Тепер буду старатися взяти один графік і випускати відео на YouTube. Всім гарного, тихого дня. Манзарі, слойки. Ех, душу, душу, получите. А Света тебе вже казала? Так, що, ходімо, покажу, що, що я там привозив. Віддав я випічку, їду додому, зараз Аліску в садочок збираю. Бачите, он вже пішов якийсь дощик. Бачу. Ти в садочок, дось?
Сосиска есть. Сыру нема, Света. Там, да. Шур, куда мне в ящик положить?
Хто самий перший до суду побіжить? Хто? Хто?
Аліса перша.
Хто самий?
Давай, спортсменка.
Бігала чи що?
Ага. Обнімав путем. Гарного дня. Будь слухняний. Готова. Раз, два, три. Добрий ранок. Аліску відвіз. Зараз додому. На одинадцять годин треба буде їхати в школу продавати пиріжки. А потім будемо займатися чимось на подвір'ї. Так, друзі, ось загрузив пірожки. Зараз їдемо в магазин. Там забираю і в школу продаємо, а потім додому.
Ага. Смачна сосиска?
Да.
Подобається?
Да.
Молодець. Що ти в школу зараз?
Угу.
Уроки вчить? Так, перший раз пофарбував, бачите, воно висохло, треба ще разок. Фарба просто на водній основі. Гляньте, який туман. Зараз іду в другий будинок по деяких справ. Подивимось на ліс, якщо побачимо через цей туман. А тут нічого не видно. Туман. Ну, ось наша друга хата. Бачите, я машиною поробив колії, а сусіди засипали горіхом. Ось такі в мене хороші сусіди. Зараз ви бачите, я зараз докрашу коробку двірну. Ще раз пройдусь двері і завтра вже повішаю. І на цьому ремонт ванної кімнати закінчився. В цьому будинку свої справи я зробив, тепер йду опять до першого. Ти готова йти в садочок?
Да. Я приїхав в садочок.
День сурка. Знов школа, продаєм, а потім йду на свині.
Що, хватить, давай.
Так, глядачі та підписники, наконець-то я приїхав в бойню і зараз буду робити свиней. Тому що сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота, їдемо продавати. Так, глядачі та підписники, приїхав я додому, поробив свиней. А мене чекає тут принцеса, да? Ось така мене чекала дома принцеса.
Глядачі підписники, а сьогодні без всякі гості, ну не жаль. І я в діапаті, ну поки наші підписники, завтра побачимось.
Так, глядачі та підписники, що перемістились ми на два дня вперед. В Києві вже був, неділя пройшла, а сьогодні понеділок. Зараз розгружаю машину і поїдемо в колгосп, купимо пшениці і кукурузи. А розгружати будемо ми кроватку. Ви, мабуть, вже здогадались, да? Навіщо нам така кроватка? Так, а зараз я йду беру мішки, щоб набрати зерно да кукурузу. А потім приїжджаю додому, треба дофарбувати другий раз коробку в домі і повішати оці білі двері. Ні, цікаво. Треба брати лопату з собою, щоб набирати, чи, мабуть, же там є. Коротше, приїхав я на колгосп, але я довго чухався. Вже там нікого нема. Треба завтра до обіду. Так, закінчимо незакінчену справу. Двора фу.
Так, з ванною кімнатою розібрався, покрасив, тепер наведемо ось тут порядок. Винесу звідси зайві речі в другий будинок на чердак, на горище. І тут все зайве, в общем. Ну, прискоримось. Є таке дзеркало з Херсона, підсвіткою, треба його е, сховати. Сюди воно не підійшло, буде в другий будинок. Так, друзі, зараз їду в, пер... в другий будинок, вигружаю машину, а потім їдемо, покажу вам, за чим ми їдемо. Так, ось привіз сюди, підуть вони от туди, тільки попозже. Так, а зараз їдемо забирати, забирати. В мене такого ще ніколи в житті не було. Що ми будемо забирати?
Там на це.
Оп! Так, що це у нас? Це у нас хлів. Але спочатку треба соломи. Так, сіно є. Кукуруза. Водичка. Так, а тепер головних героїв. Фу, капець. Проїхали п'ять хвилин, а як навоняли. Ви що? Хто там? Так, момент істини. І зараз ви побачите.
О,
Містере Даке.
Лапами. Давай, давай, давай. Лапой застряла. Лапой застряла.
Оп. І ще, все, банда в зборі. Так що, глядачі, підписники, ось така у нас появилась банда. Містер Даке. Будемо тепер тримати хозяйство. На днях наведемо порядки в цьому приміщенні. Заберу зайве, принесу дробілку, придумаю місце, де кукурузу та зерно тримати. Добре, поїхав додому. Далі прибирати. Зараз хочу пойти в сарай і принести ще одну таку траву. І постелити сюди. Так, прийшов я в тридцять першу. Ось цей, ось ця трава. Зараз її витащимо і понесемо туди. Ось що буде з травою такою, якщо її не скручувати. Да, ну нічого. Зараз вирівняємо.
Up now, if you never fall, you don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. I've tried to help you, but you keep reading between the lines. There's nothing there for you.
Ось таку рибу будемо на вечерю їсти. Піду ще повішаю двері. Там вже висохло, зараз покажу. Ось так, не дуже, но піде. Ось такий зараз вигляд має віранда. Так, а зараз пішов я подивлюсь, як там риба, і будемо вечеряти. Так, глядачі, всім смачного.
Now if you break it, I can take it. I don't need a prize. Leave out the fact that I am up against a thousand guys. My intuition efficient, cause I can use my mind.